Ну що ж, Mitsubishi L200, четверта генерація. І, в принципі, почалися знову проблеми з стартером. Хоча ось майже 1000 км назад я його особисто ремонтував. А саме заміна щіток, припаювали нові і просто переборка, змазка і так далі. Там просто обслуговування вже більшості, просто стерлися в хлам щітки. Ну а тепер же ж появилась проблема буквально на двох днях. Прийшлося вже бобіком волокти в ремзону. Ну, правда, з толкача і завели, щоб не тягнути на тросу, тому що повиривали всі крюки, одне що ці, що в УАЗі. Тобто, які симптоми появилися? Стартер справно працює, типу, ти просто запускаєш автомобіль, пробуєш, по крайній мірі, пів оберта двигун робить, тільки підходять поршні до верхньої мертвої точки, щоб здійснити, так скажемо, спалах паливної суміші. І все. Стартер просто тоді при навантаженні починає крутитися як електрична дрель в холосту. То просто стартер, то пів оберта двигун крутанув і далі як дрель. Тому все розібрано, стартера там вже немає, ясне діло. І ось його оригінальний бендекс. Наприклад, комусь тут потрібно 6 він 8.0 BG. Це його номер. Тому що по цьому ж номеру по VIN-коду не можна взяти бендікс, тільки шукати, оце знімаєш з бендікс, з ним приходиш в магазин і заказуєш, або вже тобі необхідно знати номер стартера, який в тебе знаходиться. Це не робочий, оцей вже заводський, тому що бачимо цю сторону взагалі він як почіпник вже крутиться. А в цю сторону ось він вже пів оберта крутиться навіть руками, ну ось двома пальцями. Буває таке, що можна оберт зробити, аж тоді тільки щось він схопить. Це вже я взяв, поміняв, перемив, а тут уже насабив нову смазку. Тут також потрібно буде замастити. І вже його заштопорив ось цим кільцем, трошки погрався. Ну це вже новий, це фірми АС. 600 гривень вартував, по крайній мірі, чи 650, щось в тому районі. Так що, по крайній мірі, ось воно, в ту сторону вже ту крутиться, а цю відразу схоплює. Тому ясна справа, що тільки в бендексі вже діло. Тому подалі знову, тобто вже добираємо стартер у нас. Там сам у нас ремзона, так скажемо. Ставимо, ну, в принципі, вже запуститься, тут немає сенсу показувати. Тому, якщо перебираєте стартер, який вже не їздив около 100 тисяч, не лінуйтесь, купіть вже бендекс, поміняйте, тому що потім гратися тут це максимальна біда зняти стартер на L200 в цьому кузові, тому що ви просто задовбетеся його знімати. Тут тільки викрутити так два болта займає півгодини.